Так, ми продовжуємо розпаковувати нашу куколку.
Да.
Собака.
Ось я вже її майже розпакувала. Бачите? Дуже класна лялька. Але не шарфік спав.
Собачка.
Ось ляльку я зараз розпакую тут.
Аф! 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 Аф!
Мені вона дуже подобається. Я буду з нею гратися. І з всіма.
Кукаю.
Тонечка, ти теж будеш гратися з куколками?
Пишіть в коментарях, яка вам більше сподобалась. І яка на першому, яка на другому, яка на третьому місці.
Я тоже я хочу.
Мені буде дуже цікаво. А тобі, мам?
М, Мені така сподобалась. Ну, мені всі подобаються. Я люблю кукли, да.
Да?
Всі гарні, всі новенькі.
Да.
У нас багато різних кукол. Велика коробка з куклами.
Да, ну, ну, я бачила таку ляльку, але і хотіла собі.
А я туда тоже я хочу.
Ось моє бажання збулося.
А я тоже я хочу.
Дивіться, який у неї шарфік. Він знімається з неї.
М.
Дуже класний. А внутрі сіточка. І ми її можемо вдіти.
Так, це ще така якась коробочка. Пере, пере, перев'язана чимось. Я не знаю, що це за. І такі ще ось о, такі буси.
Буси. А, то коробочка подарунок їй просто.
І такі бусики, які теж треба
Ми зараз їх відкриємо, мамо.
акуратненько зняти, напевно.
А ви, я поки відкрию буси і все. А ви дивіться ляльку, яка вона гарна. Класно дуже.
Угу. Це в неї таке плаття довге, ніби як хвіст.
Да, нібито хвіст русалки.
Это красивая яя. Это не красивая яйка.
Гарна?
Камілки вселенной.
Це така шубка у неї, така накидка на плечі, щоб їй було не холодно, донечка. Гарна?
Да, это не яйка. Ну шайка.
Ну покажи нам куколку, покажи, яке в неї гарне личко. А яка в неї гарна зачіска, подивіться. А, гарна зачіска, да?
Блин, я один капчики.
Давай. Бачите, у нас такі гарні кукли. І, і ось о кукла. І така собачка.
Мені дуже подобається, класно. Я вже не можу дочекатися.
В общем, у нас безліч подарунків, безліч впечатлений.
Да, я всім дуже дякую. Мені сподобалося, і я обов'язково зніму відео з кожним подарунком. Да, мам?
Да, обов'язково.
Вони дуже класні і милі.
Ми їх розпакуємо, будемо гратися ними.
Будемо, да.
Вам всім покажемо.
А тут буси для мене. Дивіться, які класні.
Ти думаєш, для тебе? Я думаю, що... А, я думаю, для кукли. А ну спробуйте.
Для лялі вдінь, на лялю.
Обер... Обережно.
Ні, на лялю.
Ні, сонечко, для куколки, для оцієї гарної такої з накидочкою, да.
Це може...
Тако в два рази чи в три. Ну, спробуй, Каріш.
Давай тобі зроблю.
Да, тут є отак.
Ще раз, да? О, як гарно, правильно, в неї ж плаття вечірнє. Карі... Карішенька, давай на неї цю накидку покажемо, яка вона гарна.
Да, накидоч.
В бусах, з такою шубкою гарною. А ну-ка.
Дивіться. Ой, а у неї ще подарунок є. Ой, а у неї таке плаття класне.
Давай я поки потримаю.
Дивіться, а я їй подарунок відкрию.
Бачите, які ось в неї гарні буси ось сверкають. І гарна така шубка.
Я несу.
А цій лялі начебто теж день народження, у неї теж є подарунок.
Покажи нам.
Я зараз відкрию лялі подарунок.
Показуй нам так, а то ми тільки бачимо коробку.
Тут у нього він такий складний. Ось, дивіться.
Покажи. Коробочка така. А можливо, це така коробочка для прикрас для її.
Ой, а у лялі перчатки знялись. Камілка перчатки.
У якої? А, це можливо у цієї чи ні?
Ні, оцієї.
Давай.
Я бачила оцієї перчатки.
Можливо, це коробочка, знаєте для чого?
Мама, не води и тачки
Для бус.
Може.
яички.
Е, я не можу, Карішка хай одягає.
Ляля перчатки?
Да.
Ручка є.
Ой, як гарно! Ти змерзла, доня?
А, кстати, це можна тоже <laughs> делать. Камілка, ти приколістка.
Гарний шарфік. М, красуня.
Як у тебе.
Як в мене? Як в куколки.
Хм.
Даешь, конечно, есть.
Угу.
Складно, звісно, вдівати їй.
Собака така, бачите, яка?
Рукавиці там. Дивіться, собачка, яка мила.
Угу.
Ой.
Собачка. Подарунок біля собачки.
Да. Дуже класно.
Е, така. Ой, там вже туфельки, да, лежать воно. Туфельки лежать.
Каміла їх положила.
Каміла поклала все в коробочки, поскладала.
До побачення.
Так.
Можна я скажу друзям?
І наші.
Побачимо.
Ой, а забула. Дивіться, яка у Лялі тут прическа. Ось о, наприклад.
Я показувала, що гарна зачіска, красива кукла.
Да, класно.
Побачимо.
Мені подобається.
До побачимо.
Я думала, це мені буси. Але це їй.
Зараз побачимо.
Дивіться.
До побачимо.
А, Камілка, для чого ти порвала?
Ну, показуй нам куклу.
Камілка порвала вже подарунок для Лялі.
Так, три кукли, три подружки. Дітки будуть ними гратися.
Знаєте, Камілка порвала.
Як їх звати?
Оцю звати Надя, оцю е, Ешлін Хеттер, а оцю Брайер Б'юті.
А, гарні кукли.
А, ні, оцю Рейвен Квін.
Я б'ю.
Хто знає, з якого
Так.
Я б'ю.
мультика ці всі імена, пишіть в коментарях, ставте лайки. Ніколи не ставте мені дизлайки, я буду сумувати.
М, Ну, можливо, трішки.
Да.
Тож трішки можна ставити чи ні?
Ну, я б хотіла, щоб ви ставили завжди мені лайки і писали хороші коментарі. І підписувались на канал.
М.
Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал.
Ставьте лайки, я хочу, я хочу, я хочу.
Кажи.
Ставьте лайки и подписывайтесь на канал Karina kids show. Пока-пока.
Пока-пока. Пока, Карішка.